Добрий день, з вами я, Данило, і скажіть, ось у вас дитину, або ви сам дитина, піде до школи. Так, але зараз по зрозумілим причинам дитячі садки не працюють. І що ж робити? Робити ось що. Ви вмикаєте відео уроки, ми з ми граємо, виконуємо завдання у грайливій формі. І все. Займаємося ми з понеділка по четвер. І ми будемо змінювати просто підготовку до школи і саме англійську мову. Будемо ось так змінювати. Ну, я думаю, що все зрозуміло. Думаю, можемо розпочинати наш перше, наше перше заняття. Ось ми вже на платформі. Як бачите, п'ять-шість років, тобто якраз до оце період, коли діти йдуть в школу. Все. Отже, які важливі бджоли? Ось наша тема сьогоднішнього заняття. В принципі, ось подумайте і скажіть, чим бджоли нам можуть допомогти, чим вони нам корисні? Правильно, вони дають мед. А мед, як відомо, лікує від усіх хвороб. Як бачите, сьогодні у нас п'ять вправ, саме від квітки до квітки, запилюємо квіти, збираємо нектар, пазли працьовиті бджілки. Ну то розпочинаємо.
Проклади шлях від вулика до всіх квітів. Треба дістатися до квітів у вказаному порядку.
Отже, у нас є з вами вулик. Бачите? І нам потрібно зробити так, щоб ми дісталися всіх квіток, бо бджоли вони збирають нектар. І вже з цього нектару роблять мед. Отже, тож якого кольору наша буде, буде наша перша квітка? Правильно, жовтого. Зараз ми проведемо ось так. Добре. А яка буде друга квітка? Звичайно, рожева. Вона у нас під цифрою два. Далі, наступна квітка, якою буде? Знову рожева, правильно, вже це цифра три. Яка буде наступна квітка? Правильно, це буде жовта квітка під номером чотири. Ну і остання квітка буде яка? Фіолетова квітка, яка у нас знаходиться під номером п'ять. Ви молодці!
Вітаємо! Ти добре даєш раду цифрам.
Отже, Ми тут з вами повторили цифри і повторили кольори. То до наступної вправи. Тоді послухаємо, що нам потрібно зробити.
Запилення – це перенесення пилку з однієї квітки на іншу. Допоможи бджолі запилити всі квіти на малюнку.
Отже, будемо рахувати, скільки квіток ви тут бачите. Один, два, три. Так, три квітки. Ну що, поїхали. Це у нас як квітка якого кольору? Правильно, жовта. Ну, дітки, ось таке у нас відбувається. Далі. Синя квітка, правильно, під номером два. І третя квітка якого кольору? Червоного кольору. Молодці. Ми справилися з цим завданням. Вітаю вас з виконаним завданням. І ось дивіться. Ми з вами налаштували маршрут нашої подорожі. Так, так. Ми запилили квітки. А тепер нам потрібно зібрати нектар для того, щоб зробити мед. Отже, що ми будемо виконувати зараз? Послухайте.
Бджола вилетіла з вулика й принесла назад багато нектару. Відсортуй зображення в тому порядку, в якому це відбувалося.
Отже, нам потрібно зробити так, щоб зображення Чотири зображення були за по порядку розставлені, тобто що відбулося першим, що другим, що третім, а що четвертим. Ну, найперше, що мало відбутися? Бджола мала вилетіти з вулика. Правильно. Далі вона мала зібрати нектар. Добре. Що ж тоді відбулося третім? Правильно, бджілка повертається додому. Ну і залишилось останнє те, що вона прилетіла до вулика. Молодці.
Правильно, ти молодець.
Ви справились з цим завданням. Ну що, а поки відпочиньте. Рекламна пауза прямо зараз. Ви складаєте ЗНО? Можливо, з української мови, математики, історії України, англійської, географії, біології, хімії, фізики або української літератури. Наш платний курс в школі Jet School спеціально для вас. Він економний і у нас є три різні пакети підготовки до ЗНО. Всі предмети ми проходимо, всі теми повторимо. І ціни, як ви бачите, не дуже дорогі. За пакет сам собі ви будете платити двісті дев'яносто дев'ять гривень в місяць. Хоча робот, якщо ви будете ходити до репетитора, то стільки ж ви будете викладати навіть трохи більше за одне заняття. За пакет стандарту викладете п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Теж за місяць. Але якщо ви знову ж таки ходите до репетитора, це було б два заняття з репетитором. Ну і, і звичайно, є пакет віп.
Це теж, в принципі, дешевше, ніж до репетитора. Що тут за пакети? Дивіться наш... Дивіться презентацію річного курсу. Там ми про все вам розповіли. Тим паче є декілька відкритих уроків, тобто з відкритим доступом. Можете подивитися їх і потім вже вирішити до себе. Тим паче, раз у місяць будуть проходитись якісь івенти. І крім того, ви можете платити ще менше, якщо ви напишете три слова промокоди. Ну, крім того, якщо будете проводити друзів. Отже, школа J School. Якісна підготовка до ЗНО. Отже, ми продовжуємо наш з вами перший урок підготовки до школи. Ми розбираємо з вами сьогодні тему, які ж важливі бджоли. Нам залишилось виконати лише дві вправи. То поїхали пазл.
Збери пазл, щоб отримати зображення.
Отже, у нас, бачите, скільки багато цих дванадцять шматочків зображення. Ми маємо зробити так, щоб зображення було ціле. Отже, наше перше зображення. Куди ми помістимо? Ось сюди. Правильно. Наше друге зображення. Друга частина зображення. Куди ми? Сюди. Правильно. А третє шматочок зображення. Куди ми дінемо? Правильно, сюди. Далі четверте.
Сюди. Не сюди. А куди? Давайте ми повернемося до них трошки пізніше. Це зображення куди? Правильно, сюди. Далі. Оце зображення. Правильно, сюди. Далі. Оце куди? Ось сюди. Так. Оце що? Правильно. Це сюди. Це сюди. Далі, що ми отримаємо? Це сюди.
Ну и потом очень хороший
Це сюди. Це сюди. І це сюди.
Чудово!
Непогано у вас вийшло. Добре. У нас працюють пчілки.
Працьовиті бджоли. Що це за гудіння? Так бджоли кличуть своїх друзів або ж радіють тому, що знайшли квіти з великою кількістю нектару. У бджіл маленькі крила, тому при польоті їм доводиться швидко ними махати. Настільки швидко, що для нас це звучить як гудіння. Джмелі ще голосніші.
Бджоли дуже корисні. Вони переносять пилок із квітки на квітку, як поштар, який розносить листи. Пилок – це квітковий порошок. Він допомагає рослинам формувати насіння. Бджоли чудово переносять пилок. Багато рослин проростають і ростуть завдяки бджолам. Коли бджола приземляється на квітку, щоб поживитися нектаром, пилок прилипає до її лапок і тіла. Потім, коли бджола прилітає на іншу квітку, пилок з її лапок падає на цю квітку. Це називається запиленням. Потім бджола збирає пилок із цієї квітки, переносить його і так продовжує запилювати квіти. Бджоли дуже важливі. Якби не вони, рослин було б менше, а отже, менше фруктів, овочів, квітів. Багато людей і тварин мали б менше їжі.
Ну ось, наскільки важливі бджоли. То вам сподобався наш урок. На цьому я з вами буду прощатися до завтра. Завтра ми з вами незвичайним чином будемо вивчати англійську мову. На цьому дякую за увагу всім. До побачення.